Наркозалежних, коли поліграфолог просто напише висновок, надає недостовірну інформацію про вживання наркотиків. Коли я таку інформацію отримую, то я починаю додатковий тест. Скажіть, ви вживали марихуану, кокаїн, героїн, ви наркотики кололи, нюхали, ковтали. І ми розуміємо, з якою групою наркотиків ми працюємо. Водночас є класний психологічний прийом у поліграфологів.
Трава не наркотик.
Знаєте, який у нас є психологічний прийом, і знову ж таки така цікава таємниця. Ну, сподіваюся, це не буде на шкоду моїм колегам, бо у вас, може, не десятимільйонні перегляди, ну, хоча я вам їх бажаю. Водночас, ви знаєте, як, як просто вивести людину на зізнання про вживання коноплі?
Тіктоки дев'ять.
Якщо це людина, ну, ми говоримо, ви знаєте, зараз тільки дурень і ідіот буде заперечувати вживання коноплі. Ну ви ж нормальна людина, ну коноплю ви курили? То й все, коноплю ми закрили.
Да, да, да.